Даїшник піднімається з блондинки і каже: "Ну все, вважатимемо, що за перевищення швидкості ви розрахувалися". Блондинка: "Що значить все? Я сьогодні ще на червоне світло проскочила". У церкві батюшка сповідає білявку. Чи грішила ти, дочко моя? Грішила, батюшка. Чи каєшся ти у гріхах своїх? Каюся, батюшка. Ну тоді цілуй розп'яття. Та без язика цілуй, бісова ти дитина. У шкільному таборі батьківський день. Маленький хлопчик стоїть і жалобно просить діда. Діду, а діду, забери мене звідси. Дідусь, здоровий такий накачаний велетень, у борцівській майці, з-під якої виглядають численні наколки. Терпи, онучок, табір є табір. Термін слід відбути повністю. Неймовірний скандал вибухнув у сім'ї роботів, а все через те, що чоловік нібито помилково ставив свою вилку у сусідню розетку. Вирішив якось Вовочка спокусити свою вчительку, підходить до неї після уроків і каже: "Марія Іванівно, я вас кохаю і хочу вам сказати", вчителька перебиваючи його: "Вовочка, вибач, але я не люблю дітей". Добре, у такому разі ми будемо оберігатися.